Працівники профтехосвіти разом з учнями провели попереджувальну акцію, перекривши рух транспорту на в'їздах у місто, намагаючись таким чином привернути увагу до своєї проблеми. Ще з грудня місяця викладачі Нововолинського В П У та одинадцятого училища не отримують зарплат, а учні – стипендій. Нагадаємо, що держава переклала фінансування профтехосвіти на органи місцевого самоврядування. За словами міського очільника Віктора Сапожнікова, для цього на рік для двох училищ необхідно двадцять вісім мільйонів гривень. І це при тому, що на освіту і медицину ще бракує шістнадцяти. Утім, державних мужів це не цікавить. Фактично два місяці не фінансується Нововолинське вище професійне училище, у якому навчається більше шестисот учнів. Серед них тридцять п'ять сиріт, десять повних.
І можете уявити, якщо приходить кожен день, до тебе приходить дитина-сирота і каже, коли дадуть гроші, що я маю їсти. Хоч ми їм нарахували, але їх немає. В природі ще тих грошей немає. На бумазі ми в себе нарахували заробітні плати, але в нас не відкрита мережа, в нас не, не відкрите фінансування. То через що немає? Мають дати стабілізаційного фонду ніби е, гроші за два місяці. Ну їх ще теж не прийшло і рахунки наші не відкриті. Це не протест, це попереджувальна акція протесту про те, щоб задумалися і не гвалтували профтехосвіту, і не говорили про те, що робітничі кадри не треба, що ми чуємо в інтернеті і читаємо. На мою думку, профтехосвіта є, буде і вона буде існувати. Без профтехосвіти, без робітничих кадрів нічого не можна говорити про розбудову нашої держави.
Викладачі разом зі своїми учнями безперервно рухалися пішохідним переходом, активно обговорюючи ситуацію, що склалася, так як відсутність стипендій змінила умови життя насамперед вихованців закладу, яким не вистачає грошей на елементарні речі.
Діти фактично в гуртожитку живуть впроголодь. Ми що можемо, дітям допомагаємо.
Яким чином?
Яким чином приносимо дітям продукти з дому? І так дітям надаємо допомогу. Діти не мають, не всі діти мають можливість приїхати в училище на заняття. Дуже-дуже багато проблем. І ніхто з цим не цікавиться. Проплати в нас комунальні послуги не проплачені. І багато таких речей, що ми не можемо зробити.
Переважна більшість учнів, сімдесят відсотків, становить іногородні учні, і тільки тридцять відсотків міські. Деякі у нас категорії дуже різнопланові. Звичайно, що вони сьогодні позбавлені будь-яких засобів існування. Мало того, навіть не мають можливості е, на проїзд. Ось. Тому ми сьогодні вийшли нагадати про себе.
Я живу на квартирі, мені потрібно за неї платити. Є такі діти, що живуть в гуртожитку, їм потрібно добиратися додому, того що вони далеко живуть. І вони зараз не мають можливості це зробити.
Так як акція тривала лише годину, більшість водіїв з розумінням поставилися до тимчасового припинення руху. Лише одиниці відверто висловили невдоволення.
Скільки в нас людей і дітей без зарплати ми і діти без стипендій.
За словами викладацького колективу, якщо освітян не почують і до кінця місяця нічого не зміниться, вони планують пікетувати обласне управління освіти і науки та облдержадміністрацію.